Посилочка з міста Рахів. Приступимо? Думаю, що приступимо. Хочете подивитися розпаковку? Якщо хочете, то подивіться. Я ж її для вас знімаю. Так, на, Владик, це я знаю тобі для яких целей. Що, сигаретку свою закрутиш, любиму. Опа! А це то дякую. Чікс. Буде нам куди записати. Так, що в нас в посилочці приїхало? Плата побутова. Отака дрібна плата з усяких предохранителей, з усяких блоків живлення і всього решта. Вона також йде в побутову плату без питань. Так, що в нас тут? Мідь, латунь, ЦАМ, алюміній, нержавійка, акумулятори і побутові плати. Так, з побутовими платами все зрозуміло. Тут, в принципі, нічого немає такого дуже страшного. Зараз ми їх виберемо, і все буде нормально. А саме ж цікаве, що в нас ще ховається. Ого. <laughs> Це правда цікаве, деякі пістолети. Що воно таке, Владик? Як ти думаєш, вони в гельку підуть?
Вони неприйомні.
Неприйомні оці маленькі, да?
Маленькі не беруть.
А отакі,
Такі да.
Знаєш, він теж неприйомний. Возьми в руки.
А він Ватний. Да? А, да, він ватний.
А цей візьми в руки.
Оце прийомний.
А давай покажемо людям різницю.
Давай.
Подай. Дивіться, абсолютно два одинакові, да? Правильно? Одинакові? Так. Одинакові. Подходь. Ставимо на вагу 380 грам. Оце неприйомний. Ставимо на вагу 580 грам. От вам і все роз'яснення. В тому свинцеві пластини присутні, а в цьому присутня вата. І все. І він неприйомний. І отакі от піпулічки також вони неприйомні. Так, біжимо далі. Біжимо далі. А що у нас тут? А у нас тут латунечка. Звичайна, домашня, проста латунечка, да? Краніки і все решта. Питань до неї є, питань до неї нема. Правильно? Правильно. Це в нас що? Сам. Підемо в ганстери на. Женя.
Ого.
На, ти будеш гангстером за таким пістолетом. На, стісняй.
Це як?
А я буду гангстером серйозним песиком. Ага. Ти поняв, ми і правда зможемо бути гангстерами. Тут іще й Америка до нас приїхала, ти бачиш? Ого, ти дивись, там дуже не розмахуй.
Ой.
А ти, Владик, будеш за таким от гангстером, за таким пістолетом. На.
Буду оріх давити.
Будеш оріхи давити із-за угла. Подивись. Бачиш, ним можна із-за угла оріхи давити.
О,
Скручене дуло.
що там робили таке?
<laughs> То суть питання, нема тут нічого такого, все це абсолютно нормально. Матеріал це сам, він прийомний, 50 гривень кілограм коштує. Вибачайте, що такі розпаковки, да, трошечки з ГГ-га-га, ну, настроєння розполагаю, в принципі, все нормально. Нічого нормального немає, ну, в принципі, на фоні ненормального, вроді як нормально, да? Оце ужас. Ми, в принципі, дожились до нормального стану. У тебе стан на грані, вибачте за мат, йобнуться, у тебе до цього состояння остається ще пару секунд, ну ти можеш улибатися із-за того, що вроді би комарик пролетів, він тебе повеселив. Коротше, я думаю, такий стан у більшості нас, так що це всім знайомо. А що в нас в чому приїхало? А в чому приїхало тут звичайнісінький алюміній. Все нормально. Отак. В школу підеш.
На плече.
Да. <clears throat> Так. І далі. І далі. Це ж алюміній. А цікавеньке це нержавійка непрохідна. От дивіться, вроді би подповзи. Не одочкуй. От дивіться, вроді би нормальна нержавійка, але в неї ось що, диви. Видно? Видно відео, якісно. Іскра. Іскра летить, як чертяка. Бачите, як вона хлопає на краях. Це алюміній. Вся ця китайощина, вона не проходить в нерж. Мяу. Ми приїхали, Євген. Надо щось рішати. Патрони. Всьо. <laughs> Ну, це сказав ти, це не я. Бачите? Отака от буває штуковина. Оці. Хорошо. О, ти бачиш, яка прикольна іскра в цій сковородці? Ну, я думаю, що далі, чим звичайна десятка, вона не запливе, ця сковорідка. Ну, а вдруг, да? Всякого ж буває. Ні, не заплила. Ну, хоч в десятку заплила. І це вже не може не радувати.
Що тут іще? Оці всі трубки, бачите? Ти поняв? От вам і прикол. Оця трубка проходить. Оця. Якщо вона, звичайно, не магнітна, є. Ні, не магнітна. І іскра в неї червона. А оця не проходить. Провіримо цю трубку, що це може бути. Як ти думаєш, скільки тут відсотків?
10.
По-любому, потому що на краях трошки є, да? Восьмерочка.
Восьмерка.
Ну, восьмерка лучше, ніж нічого. От вам і нержавійка. Сучасна ця китайська штуковина, вона майже вся неприйомна. Так що звертайте на це увагу. Диви, оце мене в принципі зацікавило. Магніт ні, іскра. Бомба. Іскра підходить. Так що все нормально. Бачите, все треба пережушкувати. Зараз ми пережушкаємо, а ви біжіть, спакуйте посилочку на Лубни, я ж чекаю на неї.